Василь Стус про Донбас. Я вважаю, що доля Донбасу – це майбутня доля України, коли будуть одні солов'їні співи. Як же можна миритись з тим особливим інтернаціоналізмом, який може призвести до згуби цілої духовної одиниці людства? Адже ми не пруси, не полаби, нас за сорок мільйонів. Зараз я читаю українську мову в Горлівці, в російській, звичайно, школі. В Горлівці є кілька, дві, три українських шкіл. В Донецьку таких немає, здається. Отож, картина дуже сумна. У нас немає майбутнього. Коріння нації тільки в селі, а хуторянським народом ми довго не проживем, пам'ятаючи про вплив міста, про армію, про всі інші канали русифікації. На Донбасі, і не тільки, читати українську мову в російській школі – одне недоумство. Треба мати якісь моральні травми, щоб це робити. Одна усна заява батьків, і діти не будуть вивчати мови народу, який виростив цих батьків. Хіба це не гопашний театр з горілкою і шароварами? Обов'язково німецьку, французьку, англійську мови, які завгодно, крім рідної. З листа до Андрія Малишка, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.